Привіт, Мишко!
Привіт, Добрячок.
Привіт і вам, мої любі малята.
Так, я теж всіх вітаю.
Чекайте, чекайте. Що таке, Мишко? Що з тобою?
Ой, Добрячок, як же ж холодно.
Осінь цього року і так порадувала нас теплом досить довгий час. Яка краса була навколо, і листячко жовтеньке, і сонечко тепленьке. А от зима по календарю має повне право вступати на службу та й морозити все навколо своїм лютим морозом, щоб і земля відпочила, і ліс. Та й люди від своєї роботи теж трішечки відпочиватимуть, готуватимуться до нового посівного року.
Так, Добрячок, мама теж каже, що вже на вулиці, на дворі, повноправна зима настає.
На дворі вже дійсно зима. Та ще й яка.
Ой, Добрячок, морози за носа так щипають. Ого-го-го! А лапки як мерзнуть. Ой, трохи вже зігрілася. А так би літочка хотілося б, Добрячок.
У мене у будиночку доволі тепло.
Угу.
Зрозуміло, Мишко, хотілося б літочка, але до нього ще ген як довго.
Так.
Тому потрібно насолоджуватися тим, що маємо. Адже ж кожна пора року гарна по-своєму.
Гарна то гарна, але літо воно найкраще.
А це ти чому так вирішила?
Ну, бо Кукабара вчора нам розповідала, ну, на перерві у школі, про море. Як же ж там добре та гарно, Добрячок.
<clears throat> Я вже якось казав, та ще раз повторю, море це не для мене.
Та ти що, Добрячок? Таке тепленьке та загадкове. На березі камінчики, а між ними мушлі.
Так, я бачу, Кукабара вміє гарно розповідати.
Так.
От я тобі теж розповім одну історію про дівчаток Ліну і Яну, які теж побували з батьками влітку на морі. І при цьому вони зробили одне дуже важливе відкриття.
Давай, давай, Добрячок, розповідай, бо я так люблю розповіді про море.
Отже, Поселилися дівчатка в невеличкому будиночку на березі моря.
Угу.
Тому то цілими днями, а то й навіть і вечорами могли прибігати до моря і купатися в ньому.
Що, геть самі самесенькі купались?
Ні-ні-ні, Мишко, ні-ні-ні. Разом з батьками. Самим купатися заборонено і дуже небезпечно.
Оце вже я знаю, тому то й питаю тебе.
Все вірно. І ось одного разу родина вирушила ввечері на море, щоб помилуватися заходом сонечка.
Яка ж це, напевно, краса, Добрячок.
Так. А знаєш, що ще краще?
Що?
Зоряне небо.
Та ні, таке вигадав Добрячок. Хто тобі таке сказав?
Я тобі кажу.
То це, може, тобі так подобається, а от мені та й дівчаткам от і ні.
Ліна і Яна теж були в захваті. Адже коли зайшло сонечко і з'явилися зорі, тато запропонував дивитися на зоряне небо і розказати, що воно дівчаткам нагадує.
Оце так так. І що ж воно нагадувало?
А от Ліна сказала, що зоряне небо їй нагадує узори з бісеру на темно-синьому бархаті.
От вигадала. А що ж Яні нагадувало зоряне небо?
А Яна довго думала, думала і тоді сказала:
Що?
а от ніколи не вгадаєш, Мишко, що вона придумала.
Та, звісно, не вгадаю. У мене ж не така розвинена уява, як у тебе, Добрячок.
Ну, добре, добре. Яні зоряне небо нагадувало золоті крихти.
Оце так так.
Так, і ще Ліна згадала, що бабуся Даша їх з Яною теж називала золотими крихітками.
А чому ж вона їх так називала?
Тато підтвердив і сказав, що зірки насправді це великі планети, створені Богом. Тому то порівняно з ними ми справді маленькі крихітки, тільки цінніші за золото.
Цінніші за золото?
Так, адже життя кожної людини дуже-придуже цінне. Сам Господь Ісус прийшов в цей світ, щоб подарувати нам спасіння.
Оце так так. І що це означає? Що це означає, що для Ісуса ми дорожчі навіть за всі зірки небесні?
Справді так. Ісус не захотів залишатися на небі в славі ангелів, от тоді, як люди будуть в небезпеці.
Ти знаєш, Добрячок, це якось дивно для мене.
Що?
Ну, може, й так воно. Може, це якось і здається тобі дивним і незрозумілим, але це, Мишко, правда. Ми для Ісуса найдорожчі за всі скарби. Ми для нього маленькі золоті крихітки.
О, так, Добрячок, як це приємно усвідомлювати.
О, Мишко, бачу, що ти вже готова до прекрасного сну, в якому тобі присниться море та захід сонця.
Так, і ще золоті крихітки.
Тому я бажаю, Мишко, і тобі, і нашим любим діткам гарних снів.
Так, на добраніч, малята, і вам також хай присниться море.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.